Привіт, дорогоцінні! Всім хорошого мирного неба, тихого вечора. Чи знаєте ви, що наші пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко залишили все? Все своє багатство, доми, машини, все, що в них було, все було дуже чудове і прекрасне багате життя. Але вони пішли за Богом. Вони пішли і не жалкують. Вони купили маленький будиночок, де обичний балон, газ, де вода з колодязя, де немає нічого, грубка. І вони жили. І по сьогоднішній час живуть і їх питають, чому ви не можете собі нічого придбати, чому ви не можете щось купити, построїти. А вони відповідають, ми своє життя посвятили Богу і посвятили тим, в кого вони, кого вони рятують від ада, від сатани, який править зараз балом. На даний час дуже велика трагедія, війна, і люди не розуміють цього, кому посвятити свій час, а посвячувати його потрібно тільки Ісусу Христу. Приходьте до нас в Первоапостольську церкву, Слово Боже, вивчайте, подивіться наше відео одинадцять шагів до неба, і ви зрозумієте, чому потрібно правильно вірити і кому вірити. Всім дякую, благословенного, мирного, тихого неба, тихої ночі. Всіх благословляю. Амінь.